Ну, і даже скажу, можете вийти, хтось може вийти за цього чоловіка заміж. Ну так, хто на порозі? Дивимося, хто на порозі? Хто на порозі? Хто на порозі? Исполнение желаний. На порозі исполнение желаний ваше. Яке ваше саме завітне желання? Це желання якесь, наче має прийти із чоловіком, який прийде в ранній дорозі. Це пов'язано з чоловіком. Но ви боїтеся відкритися йому, то що вибор попередній дав про себе знать, урок ви такий получили від цього чоловіка, з яким у вас був роман. Ну, тут скажу опять, в ранній дорозі ждіть чоловіка, який прийде із стосунками стабільними, стабільними, стабільними. Радость принесе цей чоловік, радость.